Гроші – це є енергія. Енергія – це є об'єм. А гроші, сума грошей приходить рівно така, який у вас об'єм, який може помістити їх. Вони більше не прийдуть. Тобто ваш енергетичний об'єм всередині дозволяє мати рівно таку суму. Все, більше він не зможе мати. Не зможе. Якщо об'єм, він залежить від нашої самооцінки. Якщо ви себе знецінюєте, у вас там куча страхів, образ, вини і непроявлена злість, десь заблокована всередині, це якраз все впливає на ваш об'єм грошей. Гроші – це бумажки. В житті все енергія. Ми з вами на 80% складаємося з води. Ми вода, яка пропускає через себе енергетичні потоки. Ми з вами вібруємо на якихось частотах. А найбільша вібрація частоти – це любов і благодарність. Найнижча – це критики, образи, знецінення, осуд, злість. І от чим вище ви вібруєте, тим більший у вас об'єм всередині, чим більше у вас потенціал. І на цей об'єм приходять рівнозначні суми. Чим більше у вас страху, недолюбленості, недолюбленості до себе, занижена самооцінка, критика, образи, зневіра, осуд, вам всі повинні, всі хрінові, тільки не ви, у вас маленький об'єм. І на цей об'єм рівно приходить стільки ж і грошей. Гроші – це енергія. Вона рівнозначна об'єму вашої енергії. Якщо у вас енергетичний потенціал малий, і суми грошей будуть до вас приходити малі. Не можуть прийти більші суми, тому що ви їх не вивезете. Не вивезете. Психіка вам не дасть ці гроші, Тому що, знаєте, щоб ви не з'їхали кукухою. Тому що інколи, дивіться, вам потрапляють великі гроші, але ви все зробите через підсвідоме так, що ви їх розтюхаєте. Вони уйдуть від вас. І вони уйдуть любим чином. Там мамі на операцію треба, там машина поламалась, там ще щось відбулося. Все щось буде, куди ви їх зільєте. Зільєте. Бо ваша енергія, оцей об'єм, він не вивозить такої суми. Він не може. Йому треба психіки позбутися цього всього. Позбутися і опять рівно мати те, що воно має. Так безпечно. Понимаєте? Це внутрішнє. Головою ви хочете, а внутрішня ваша енергія вам цього не дасть. Поки ви не попрацюєте над своїми оціми блоками всередині. Чому ви там не вивозите цю суму? Який страх, привіт, Наташа, який страх сидить у вас там всередині? Чому ви не можете вивести цю суму грошей? Страхів, повірте, дуже багато. Дуже багато. Я з собою дуже, постійно працюю і в цьому направленні, тому що я така сама людина, я так само хочу жити щасливо, подорожувати, в мене є свої мрії, і на це все треба фінанси. Так закладена природа. Без духовного немає матеріального. Скільки б ви не пахали, якби скільки б ви робот собі не знаходили, ви все рівно будете сидіти в оцій сумі, бо ваше підсвідоме туди вас не пускає. Енергія ця ваша, об'єм малий, щоб вмістити ту кількість грошей, яку ви хочете. Не вивезете. Головою ви десь навчились. Но все у нас відбувається через відчуття. Через відчуття. Нам для чогось потрібні ці гроші. Вони нам потрібні не просто так. Практики грошей, до речі, я дуже багато розповідаю в курсі «Просто жити». В 6-му модулі дуже багато я там 10 причин, чому, да, у мене іменно ці блоки в грошах. Я там дуже багато цього розповідаю, і ви там через себе проходите. Плюс я розповідаю, як практики там робити, як з всесвітом балакати, щоб світ теж додавав цих можливостей, направляв вас у ваші сторони, правильні ваші сторони, де дійсно є грошовий потенціал. Більшість людей, чому ще грошей, да, немає? Більшість людей йдуть не за своїм покликом. Жінка, коли знаходиться в жіночих енергіях, вона створює. Створює, це значить, їй цікаво. Їй цікаво в цьому жити, що вона робить. І на оцю цікавість, і на оцю енергію життя, цікавості, і якраз до жінки і приходять гроші. А більшість жінки стали реалізаторами. Реалізатори – це чоловіки. Тобто жінка перейшла в чоловічу енергію, і вона на реалізації починає досягати. <clears throat> Але вона в цьому щаслива. Чому? Тому що вона не в своїх енергіях живе. Не в своїх. А коли ми не в своїх енергіях, ми не задоволені тим, що ми маємо. Вигорають швидко. Приходить, тобто ви пішли за грошима. Ви не пішли за собою, те, що вам подобається, а ви йдете за грошима. Це чоловіча стратегія. Просто йти за грошима. І тоді ви там вигораєте, тому що це ви пішли не туди. Ви не пішли за собою. Ви пішли за грошима і грошей досягнути теж не можете. Знаєте, пам'ятаєте, як нам батьки казали? От я пам'ятаю, коли я закінчувала школу, мені пропонували, куди йти вчитися, яку професію мати. То там був вибір, да? От, вчителя, вони мало заробляють, а слідчий, в тебе буде там нещасливе життя. От в бухгалтера в фінанси треба йти, там дуже класні можливості, перспективи і великі гроші. Да? Ну, я думаю, що кожному із батьків, кожному із вас радили кудись іти, щось робити з свого досвіду. І потім оці досвіди, куди ми з вами пішли по пропозиції батьків, ми все одно там не працюємо, тому що це не наше, це не наше. А якщо хтось там і працює, то він там виснажується, ходить як на каторгу, просто щоб заробляти гроші, тільки кайфу від цього ніякого немає. І знову ж розуміє, що щось тут відбувається не так. Тому що в першу чергу, дівчата, треба йти за собою. Тільки там ви знайдете ваші гроші. Тільки там, коли ви йдете за собою, ви знайдете свої гроші. Вони автоматом почнуть до вас приходити, тому що коли ви робите те, що ви хочете, от якраз ви дозволяєте розширити свою енергію, да, оцю середину, блок енергетичний свій об'єм всередині. Ви починаєте жити так, як ви хочете. У вас проходять там образи, критика, недовіра. Ви розширяєте свій потенціал, об'єм енергії життєвий. І на цей розширений об'єм приходять якраз, розширяються і грошові запаси. Понимаєте? Потоки, грошові потоки. Енергії вашого, об'єму вашої енергії стає більше, і грошей, соответственно, цифра теж стає більше, тому що ваша психіка, Анечка, добрий вечір, тому що ваша психіка якраз і вивозить, може вивести, помістити. Ваш на баш, як кажуть, да? Наш внутрішній стан показує наш заробіток. Що всередині, те і ззовні. Згідно вашого внутрішнього стану, скільки ви і отримуєте. Все, не більше і не менше. Тому, дивіться, уявіть зараз свою суму місячну, уявіть свій щомісячний дохід. От просто його уявіть, відчуйте його в тілі. Це ваш місячний дохід. Як ви його відчуваєте? Як його відчуваєте? Там може щось піднятись у вас, якісь емоції. От як ви його відчуваєте? Ви зараз там відчуєте якісь свої емоції по питанню цього місячного доходу. А тепер відчуйте цифру, яку ви хочете, важко. Угу. А тепер відчуйте цифру, яку ви хочете отримувати в місяць. Розслабтесь і відчуйте. Відчуйте цю цифру. Які страхи там піднімаються? Що там потрібно буде робити? Чого ви там позбудетесь? Що там страшного? Там в кожного зараз з вас підніметься якийсь страх за щось. Прям відчуйте.
В кожного там щось буде. Там щось потрібно буде позбутися. Там щось потрібно буде робити нове. Тому що ви не отримуєте ту суму, яку ви хочете, рівно того, що у вас є якісь вторинні вигоди не отримувати це. У вас є вторинні вигоди не отримувати її. У кожного. І от якраз ці вторинні вигоди, вони закладені у вас в дитинстві. Це паттерни вашої поведінки, які не дають вам вийти далі. Там сидять блоки. І якраз я хотіла сьогодні на розборах вам це й показати. Де блоки, які блоки. Анічка в дорозі не має змоги під'єднатися. Окей. А ось тепер, дівчата, розслабтесь, проговоріть собі таку фразу. У мене немає отої суми, яку я хочу, кожного там своя, але у мене є. Що у вас є замість тої суми, яку ви хочете? Напишіть мені. У мене немає отої суми, яку я хочу, але в мене замість неї є. Що там перше приходить в голову? Може так 1, 2, 3 пункти, в когось може 5 пунктів зразу прийшло. Що там у вас є замість тої суми? Вільний час. Отлично, Анечка, вільний час. Ань, ти там вже щось перепутала? І тут я можу сказати, да, що мама дуже багато працювала, і їй не було часу приділити уваги дітям. А ти не отримуєш ті кошти, тому що в тебе є вільний час на себе, в тебе є вільний час на своїх дітей. Правильно?
І знову, розумієте, все йде з дитинства. Спокій, сім'я. Да, Тань, молодець, спокій, сім'я. Спокій, сім'я. Чому? Чому? Да? Ти поставила їх на перше місце. Да, це класно. Але якщо сказати собі, я дозволяю собі мати спокій, сім'ю і гроші. Тань, проговори прямо. І відчуй, що відбувається в тілі. Мене вистачить. Тут знову та сама ситуація, Танюш, в тебе. Явно мама багато працювала, щось там відбувалось в сім'ї, і ти десь перепутала, що гроші – це погано. Гроші заробляти – це погано. Тоді, коли я заробляю гроші, я не бачу сім'ю, порвала. Тоді я не бачу сім'ю і не бачу спокою в цьому. Юля порвали сльози. Продихуйся, Ань, продихуйся і усвідомлюй, да. І скажи собі там, Аня, теж, я все перепутала. Я можу мати і великі гроші, і вільний час. Тому що якраз за ці великі гроші я буду проводити той вільний час, як я хочу. Буду бувати там, де я хочу, тому що якраз в мене будуть гроші, щоб провести якісно цей вільний час. Продихуйтесь. Я свого час, у мене, дивіться, у мене особисто те, що в мене вийшло. У мене, <clears throat> якщо я не буду мати тих коштів, які я хочу, у мене вийшло, а що в мене є, у мене є діти. Дівчата, ми практично всі з вами в одній тій самій ситуації. У мене є діти, зато немає грошей. Да? Чому? Тому що я дітям приділила більше уваги, бо мені її приділяли в дитинстві менше. Моя мама так само постійно працювала, постійно на кухні, постійно десь там на городах, постійно десь бабусі допомагала. Тобто я так моє підсвідоме, да, закарбувало, що коли в мене будуть діти, то я буду їм приділяти більше уваги. А чоловік мій буде заробляти гроші.
І вийшло, що я, да, а зробила я знову те саме, що і мама. Патерни поведінки то залишились моєї ж мами. Я і дітям наче час приділяю більше, але мені їх треба і заробити, а вони не йдуть. Я там уже заблокувала потік грошей. Сама собі. І ще один. Це капець. Сиджу, мурашить і реву. Я так плакати не вмію. Я в маршрутці. <laughs> Данечка, я в шокі, я теж. От мураші – це класно. Мураші якраз проходять в тебе всі ці енергії, усвідомлення пішло, відкриваються твої оці об'єми, якраз енергетичні об'єми, пустити більше коштів, проходить. Приходить усвідомлення, енергія вивільняється, блоки, зажими, блоки, да, як там правильно говорять, розширяються, якраз на ці об'єми вже будуть інші можливості йти. І ось у мене так само, да, я перепутала, я все перепутала. А тепер я говорю, це класно, блін, мої ж діти нікуди від мене не діваються, коли я буду отримувати великі кошти навпаки, я зможу більше з ними десь подорожувати, я зможу більше можливостей їм дати і собі, і їм, то це ж класно. А наскільки підсвідоме моє запам'ятало, все, і як би ти не старався, і як би ти не перлась, і як би ти не робила, що б ти не робила, гроші не приходять, поки ви не розберетеся зі своїми страхами і блоками всередині, що ви там поблокували. Тому що насправді духовне створює матеріальне, духовне в нас всередині. Те, що всередині, те й зовні. Якщо в мене стоїть там блок якийсь, який усвідомлено я заблокувала, і мене не виводить, не витягує наверх, не дає мені цього, тому що об'єм мій, він об'єм енергії, він рівно такий, він в мене не розширяється. Я заблокувала і сижу. А чого, я поняти не можу. Поки я не зайду глибоко всередину і не відчую, що ж там по відчуттях у мене відбувається. Тому що гроші вам теж потрібні для відчуттів, щоб щось відчути в цьому житті. І ми самі створюємо цю реальність, цю картинку світу, в якому ми живемо. Для чого ми її таку створюємо? От якраз ми і розбираємося через підсвідоме своє. Для чого я це створила сама собі? Для чого якісь заборони наклала? Для чого що я перепутала там в дитинстві і прийняла якісь неправильні рішення, які в мене сидять зараз, і я не можу вийти, да, там, в якийсь фінансовий об'єм, той, що я хочу. Все воно тут, не в голові, отут. І чим більше ми його через себе пропускаємо, розблоковується енергія і дає нам більший об'єм. І люди починають до нас по-іншому притягуватися. Дякую вам. Будь ласка, Анечка. Так, дівчатки, практику ми зробили. Я сьогодні з вами завершую. Хто під'єднався тільки, я виставлю практику і відео в себе на каналі і дам вам посилання. Привіт, Еріка! Привіт! І вже до побачення.